Блять, аптека на базу, аптека на базу!
Гайда всередину, хутко!
Давайте, сразу видно, від німців втекли до ще одних німців. Огнемет сила, да? Ти де шапку загубив?
Нічого собі прогулянка вийшла, га?
Бувають такі прогулянки. Мені так добре було до того.
Коротке побачення з мертвою Москвою, привидом минулого, закінчилося. Ми з Павлом знову виручили один одного. І назад у метро спускаємося вже спаяним тандемом. У пустці. По-іншому не виживеш. Але тепер попереду населена станція. Театральна. Звідси до поліса близенько. Якщо Павло зможе провести мене через блокпости червоної лінії, я буду зі своїми вже через годину.
Да. Сто відсотків.
Здоровенькі були, хлопці, ви це, вибачайте. Час зараз такий, самі розумієте.
Нам зараз підійматись. Стражів багато?
Ледве втекли. В домі гніздо, біля літака.
А мені ще й сон сьогодні наснився. Паскудний такий.
Ну, як кажуть, віщий сон.
Так. Втрьох іти немає сенсу.
Ну, Артеме, наш шанс доторкнутися до культури. Над нами театр Большой. Хто з артистів вижив, всі тут. Виступають. Зі всього метро люд їде.
Mm-hmm. Нічого собі.
Стільки років жили, а тепер ми виродки? Як так?
Скільки разів таке вже було.
Але чому? Чому саме ми?
Щоразу вимоги усе суворіші. От і наша черга прийшла. Чи ти думала, що ми усіх сусідів пересидимо?
А ситуація ось яка. Сусідня станція площа Революції, наша, червона. Від неї до полісу два кроки. Я домовлюсь, тебе пропустять. Миттю зі своїми будеш.
Це про вас тільки що повідомили?
Так, про нас.
Чудово, проходьте.
Одне слово, Артеме, ти погуляй поки що тут. Станція надзвичайно цікава. Я зі своїми переговорю і знайду тебе.
Ласкаво просимо і вдалого вам відпочинку.
Так, знайде мене. Сто відсотків.
Подайте останньому театральному критику. Подайте хто скільки може. Що, молодий чоловіче? Клюнули на мою дотепну табличку, так? В цьому підземеллі кожен знайшов собі місце. Убивці і шльондри, тирани, злодії, торгаші – всі чудово почуваються.
Всі свої.
Навіть декотрі кепські актори. А я виявився нікому не потрібен. Нікому. Всі ми дихаємо пилом большого. Ця станція перенаселена під час чуми. І коли чекати гостя з косою?
Йобаємо.
Та хоч зараз. От лиш вип'ємо по одненькій.
Так, давай проходимо тоді далі. Кальянчик пацани курять. Нормально.
Семенівно, ох і дух тут у тебе, аж слинка тече. Невже новеньке щось вигадала?
Новеньке. Яке тут новеньке? Гриби під грибним соусом.
Хм.
Ти руки не пхай, бо зараз як дам черпаком по макітрі.
Пробач, Катю.
Е.
Пробач.
Що? Костю, що сталося?
Вітя загинув.
Як?
Ми вже назад ішли. І тут демон. Усі попадали, він навіть не зачепив нікого. А Вітька маскою на камінь. Демона відігнали, дивимось. Лежить Вітька. Ми до нього, а він не дихає вже.
Як же так? Як же так, Костю?
Пробач, Катю. Пробач. Не вберегли.
Так, дядьку Мішо, покажіть.
Не вберегли Вітьку.
На нашу приголомшливу виставу.
Нічого собі, це ж демон! Страшний який, зовсім справжній.
Демон, демон!
Ого.
Он крилами як махає. Так, нападає. Ні, це він злітає лише. Тато каже, він лише при злеті так сильно крилами махає. А тато бачив багато.
Фу, блядь.
Це ж демон, правда, дядько Мішо?
Бля, як попиздили. Маркет.
Ну що, Микитичу, коли підемо з тобою на гору покручів годувати?
Давай трохи патронів закинемо.
На тиждень хоч гроші ще залишились?
Та які тут гроші? Протринькав усе до дідькової мами. Збирав, збирав, закінчилось життя. Ну і чорт з ним, хоч погуляв наостанок.
Ну, бувай.
Супер.
Забігай, завжди буду радий.
Це ти загнув.
А кому рибки вчора з Венеції,
Може, ми ще з підручниками
Прям живая.
рибки кому? Копчена, в'ялена, солена.
Не-не-не.
Бери, бери, не пожалкуй.
Не хочу грибочки.
Вставляй, як треба.
Так.
Ось цей чоловік підтвердить, я тут давно стояв. Майже з самого
Щось боязко мені.
Во.
Заборонено ж усюди. Я краще піду вип'ю.
Нарешті дійшов.
Усе, Артеме, я домовився. Можемо йти на революцію.
Боязко йому. Один раз живемо.
Через театр нас пропустять.
Це ж театральна. Якщо не тут, то де?
Ну, раз отвічаєш, тоді давай, погнали.
Через півгодини прибіжиш, вже не буде. Розбирають миттю.
Чи це не тебе, що давно жінка сковорідкою ганяла, а ти ще на пероні ховався?
Куди? А квитки?
Не сміши людей.
Ви чуєте? Так, так, звичайно, проходьте.
Артисти аж палають від ентузіазму і просто таки рвуться на сцену.
Добре, Станіславський, ти, якщо хочеш, подивись тут. Я тебе біля гримувальної зачекаю.
Давай, а що у нас тут? Нічого.
Маестро, кан-кан!
Давай сядемо в першому ряду. Якраз вчасно. А яка музика? Ммм, Греція. А текст який? Які ноти. Ммм. Съеби нахуй отсюда. А що там анекдоти розказують, чого вони ржуть всі?
Непогано, непогано. Ай, закінчилось, так шкода. Шкоди не то слово. Так, що буде далі?
Так, такого сцена Большого театру ще не бачила.
Давай. Та ти що?
Незрівняно, незрівняно! Навіть не знаю, як тепер решті артистів справляти враження на публіку. А втім, думаю, вони впораються. Переходимо до наступного номеру нашої приголомшливої програми. Ця людина зневажає небезпеку. Він кинув виклик природі, вхопив бога нового світу за бороду та в черговий раз довів, що людина – це вінець творіння. Привітаємо нашого великого дресирувальника Леоніда Бурого з його ручним... Е, жахом нашого міста.
По-іншому й не назвеш.
Але гоп! Але гоп! Але гоп! Я кому сказав? Але гоп! Ах ти тварюка тупа! Але гоп!
На цьому можна і закінчувати.
Ти куди?
Дякую.
Ану назад!
Дякую.
Куди, тупа тварюка?
Що, Артеме, долучився до мистецтва?
Приб'ю!
Так, номер, безперечно,
Не
Добре, ходи,
вдався.
то слово.
театрал.
Чергова найпереконливіша перемога людського генія над мутантами. До речі, про мутантів. Навіть до нашої
О, о,
Ой, Павле
станції дійшли чутки про
о.
Ігоровичу, а чого це ви так рідко заходите?
нових мутантів на ВДНГ.
Невже розлюбили нас?
Чорних, страшних. Куля їх не брала.
Ну як можна, Ляночко?
А хто бачив, усі втрачали глузд.
Робота просто заїде. Днями чекайте.
Жанко, дай пудру.
Але навіть ці породження пекла виявилися
Долю тобі, твоя
Доброго
людству по
є, нею
здравствуйте.
зубах.
користуйся.
Хлопці з ВДНГ зрозуміли, що заварювали чай не з
Це хіба пудра? А чого тобі твій ненародний?
Треба оцінювати.
тих грибів.
А він у неї той економ диво.
Ха-ха-ха.
Зате газдівський.
Оцінили. Можна йти далі.
За таким не пропадеш.
То після повернення до традиційної рецептури нових мутантів як вітром здуло.
Ой, то виходь за нього. А він не кличе, економить.
Блискучий тріумф! Привітаємо ВДНГ!
Ось що я тобі скажу, Артеме. Начебто вже йти треба, але давай ну гульнемо, оскільки живі лишились. Я пригощаю.
Триває! Настав час внести до нашого шоу ліричну нотку.
Будь ласка, два фірмових спеціально для вас зі старого запасу.
Настой
О, це вже діло. Ну ж, бо, Артеме, шарнемо.
Дядька Миколу Пожарного із хором «Моє серце рветься до неба, але як завжди б'ється люта
Ух, добре пішла. І взагалі добре тут. Але вдома краще. Знаєш, мені по усьому метро лазити доводиться. Ну і наслухайся усілякого про червону лінію. Мовляв, і погано у нас, і жерти нема чого, і розстрілюють усіх за будь-який дрібняк, і анекдоти не розповіси, відразу ж хапають, і усі строєм ходимо. Стоп! Давай ну ще по одній. Ну, Артеме. Ех! Ну ось. Так, у нас суворо, так, без бардаку. Одна партія, один керівник. Ну так, ідеологія там усе таке. Ну то й що? Зато порядок. Їжі у всіх однаково, немає багатіїв та злидарів. Скільки треба для життя, стільки й отримуєш. Ну, мо, ще по одній. Ну, за рівність. Давай, ну, Артеме. А, про що це я? Так, ти лиш поглянь, як вона на околишніх станціях живеться. Жеруть один одного, дітей своїх до рабства продають. Десь і кам'яна доба вже розпочалася. Якщо людину саму на себе полишити, то вона й до звіра стрімко опуститься. Потрібен порядок, потрібен. Ось у це й вірю. Виздихаємо ми у метро без порядку, перегриземо один одному горлянки та й по всьому. Ти собі як хочеш, а я червоний. Червоним і помру. Ну що, давай но, за порядок. Давай но, Артеме, давай но, до дна, до дна! Ну, от і добре. Не гнівись, Артеме, робота у мене така, червону лінію захищати. А ти, мушкетере, зараз з чужого боку барикад. Бійці, оформіть товариша.
Так точно, товаришу майоре.
Слухаюсь. З поверненням, товаришу майоре.
Вільно!
Як по-дурному я попався. Піддався на розмови про дружбу, на дурнувату приказку про мушкетерів. Нічого. Ми ще поквитаємося. Цікаво, навіщо Павло заманив мене у пастку?
Іди! Відставити! Це у нас так. Перегини на місцях. Не звертай уваги. Мені тебе сюди треба було спровадити, і ти відтепер під арештом. Але з іншого боку, все ще може обернутися дуже добре для тебе.
Доброго здоров'я!
Доброго здоров'я!
Вільно! Бачу, життя ж вирує. Так точно, товариш Москвин проводить огляд. О, такої, генсек власною персоною. Товариш Корбут теж тут.
Так точно. Товариш генерал теж прибув.
Оце пощастило, як усе закрутилося. Слухай, ну, Артеме, ти хлопець розумний, повинен розуміти, випадковостей не буває. Ти тут не дарма, ти багато знаєш.
Іди!
І я раджу тобі не темнити. І я допоможу тобі. Ми ж з тобою хто? Мушкетери! Один за всіх і всі за одного. А ось у товаришів з ордену інше гасло, усе для нас. Цей ваш бункер. Кому він дістанеться, тому й жити. Це остання війна буде, Артем, і ми до неї готувалися. У нас сила. Зичимо здоров'я, товаришу генерале.
Товаришу Морозов? Радий, радий. Я думав, що ви полегли смертю хоробрих.
Був у полоні, Чеславе Андрійовичу. Ось рейнджер врятував.
Який збіг? Лісницький, ви також рейнджер. Знаєте його?
Так точно. Це Артем, довірена особа Мельника. Вони разом знайшли Д шість, а згодом він відзначився у багатьох операціях.
Ну що ж, радий знайомству, товаришу Артеме. Гадаю, нам є що запропонувати один одному. Спровадьте товариша до перемови. Може, юначе, пропустимо обмін люб'язностями і відразу перейдемо до справи, а? Відомі вам покручі телепати чорні є величезним науковим інтересом. Ви розповісте все, що знаєте про них. За це обіцяю вам життя і роботу у вашому ж ордені. Але на мене. Будемо як е, мушкетери. Один за всіх і усі за...
Генеральний секретар Ц К К П М товариш Москвин.
Чеславе, розмова до тебе. А що це у нас? Черговий ворог революції. Ха. Чудово. Як ви правильно відзначили, Льоні вже давно пора вчитися кхм, працювати з людьми.
Взагалі-то ми збиралися...
Відставити усі ці ваші сироватки правди та хитромудрі машинки – це змарнований час. Дайте но я згадаю давнину.
Ну, гнидо, кажи. Ану ж, видавай усе, що знаєш про Д шість. На, паскудо! Мовчиш! Отримай, тварюко! Кажи, падло, доки я тобі яйця не відрізав. Усі ваші явки, ставки, паролі та усю іншу прутню.
Тату, нащо ти його так?
Це називається допит, Льоню. Допит. Звичайна справа. А що, хіба коли ти граєш у ляльки, такого не робиш?
Ні!
Щеня! Влади без крові не буває!
Буває! Твій брат правив без крові! Його й досі люблять! А ти!
Стій! Стій, я сказав! Ви! Робіть, що хочете, але витягніть з нього усе і кулю у потилицю без цих шмарклів. Потім до мене. Є розмова. Повернись! Повернись, я сказав!
Леонід був правий. Навіщо? Схоже, наші стосунки безнадійно зіпсовані. Але тут на допомогу приходить наука. Одна ін'єкція, і ви усе розповісте. Прямуй до Венеції з групою. Розрахуйся там з місцевими. Виріши їхні питання остаточно. Розумієш, про що я?
Так точно. А з чорним що робити?
Так, чорного виявили. Подробиці у конверті. А після Венеції одразу ж за ним. І раджу більше мене не підводити.
Не підведу, товаришу генерале, не підведу.
Хай вони всі йдуть до сраки. І батечко, і Корбут, і Морозов, і революція, і моє велике майбутнє. Я так не хочу. Я все одно так не зможу. Нехай розстріляють, аніж як батечко, рідного брата. А ви? Ви там, якщо виберетеся, ну, живіть. Ось, давайте сюди. Там воля. Я ж бо знаю. Я цими трубами від батька все дитинство ховався.
Погнали. От тут у нас вихід.
Ну, щасти.
Давай полізли. Криси, всяке блядство тут. Ну от плюс-мінус до цього моменту, там чуть далі я ще прийшов і все. Ой, бляха, як, об... як шкода, що воно, бляха, ОБС-ка.
Нарешті. Сідай, Чеславе, розмовляти будемо.
Про перемовини у Поліссі?
А, отже вже в курсі.
Я все ж таки голова розвідки.
Голова. А інформацію прогавив. Кляті біженці. І Поліс, і Ганза, і навіть трикляті нацисти вже все знають.
Пацюків ми переловимо, а війна все одно невідворотня.
Невідворотня? Знаєш, і я, і Політбюро маємо сумніви.
Сумніви – ознака страху.
Та як ти смієш? Ти голова держбезпеки і мій підлеглий.
Так, так. Але коли ми лиш у кроці від остаточної перемоги революції, ви не маєте права порушувати план.
Я не маю права! Я...
Адже ви завжди прислухалися до моїх порад. Як, наприклад, бути із вашим братом? І опісля його передчасної смерті генсек ви. Нині я знову даю пораду, і вам краще буде знову прислухатися.
Ти не посмієш.
Знаєте, товаришу Москвин, або ми з вами одна команда, або кожен сам за себе.
Але, Чеславе, чи варте взагалі усе це трикляте метро усієї тої крові, яку ми проллємо?
У мене є спосіб зробити усе без крові.
Ну, добре. Добре. Дій. Політбюро я беру на себе. Козел. Дограєшся ще.
Ще побачимо, яким способом він буде це робити. Але ставлю сотку, що в нього ніхіра не вийде.
Лобовий удар не має шансів. От якщо з поверхні крізь церкву, потім катакомби, зайти у спину. Тоді, можливо, з основного напрямку і не зустрінуть спротиву. Потім зачистка. Струнко, товаришу генерале!
Бійці, на вас покладено відповідальну задачу. Ви знаєте рівно стільки, скільки потрібно знати. Ви повинні пам'ятати дві речі. Перше. Від вашого успіху залежить перемога. Друге. Операцію втаємничено. Здаватися до полону ви права не маєте. Є питання?
Чи можна порушити радіомовчанку після захоплення об'єктів?
Лише у крайньому випадку і лише на кодованій частоті.
У випадку контрнаступу супротивника об'єкти втримувати чи відходити?
Утримувати. Активна протидія не передбачається.
Товаришу генерале, ви наказали прибрати усі знаки відмінності, але згодом нам видали прапори.
Після перемоги та отримання сигналу піднімете прапори над захопленими об'єктами. Ще питання є?
Ні, товаришу генерале!
Ну, щасти, орли.
Служу червоній лінії!
Червоній лінії!
Ні холєра в них не вийде.
От тепер я перебуваю у справжніх павучих катакомбах. І генеральний секретар Москвин до рівня головного павука не дотягує, явно програючи генералу Корбуту. Знати б, що він задумав, що приніс йому Лісницький з Д шість, що повинно знищити ворогів революції, поки що лише питання. Зрозуміло одне – інформація про чорного у Павла. Тепер він моя мета.
Супер, тепер давай залутаємо все, що тут у нас є. Так, якась пайпа, хір його знає, що це таке. Нам воно не потрібне.
Так, що у нас тут ще є? Нічого. Так, от, о, противогаз, супер. Ще якась херня. Ця культурно-просвітницька серія підійшла до кінця. Надіюсь, вона вам сподобалась, адже театр заслуговує лайка і підписки сто відсотків. І можете навіть написати ще коментар. Це було б теж також дуже важливо. Тому дякую тобі ще раз за перегляд цього відео та побачимось в наступних серіях. До зустрічі!